Отже, продовжую. Продовжую грати новий дім виживання з того моменту, коли бажаючих повернутися в Лондон вже не лишилось. На цвинтарі у мене одна жіночка, це та, що прийшла з Вінтерхоума. Більше померлих немає. Гра йде вдало. Так. Автоматонів назначаю на дослідження. У шпиталях інженери все одно працюють цілодобово. То може вони ефективніші за автоматони? От цього я не знаю. Чи в шпиталях краще тримати автоматони, чи інженери. Поки що все досліджено на карті. Ще не з'явилися біженці. Закони. Оці приймати я не буду. Може, мені в кінці напишуть щось краще. Може, не перетну межу. По адаптації закони. Ось такі. Теж вважаю, що не перетнув межу. Погнали. Тут уже дослідження вже і не потрібні, ну хай будуть. Закон щодо публічних покарань не підписаний. Ну, трошки знизується надія, зросте невдоволення. Ми це виправимо. Ось так. І надію піднімемо. Вартові віри. Що ви тут працюєте? Ой, перестали працювати. Завжди так перестають працювати. Економія мені не потрібна.
Тут протези і так зроблені, а ресурси мені не потрібні. Все, що треба, є. Тож досліджувати, аби просто дослідити.
Get going. Time to earn your bread.
Ну ось. Починається. Тепер готовий зустрічати неочікуваних гостей. Ласкаво прошу всіх. Сподіваюсь, у шпиталях місця вистачить.
Night is coming. Put down your tools.
На жаль, хтось помер від недостатнього лікування. Ніби от все підготовлено, все прогріто. І шпиталі, і лікарі у них. І все є, але дитина померла. Ну, режим виживання. Ще померли. Мруть. Знов дитина від недостатнього лікування померла. Всі мруть. Так, дитячі прихистки. Діти не в притулках 48. Звісно, діти не в притулках, вони в шпиталях лікуватися повинні. Так, автоматони роблять? Роблять. Шпиталі, їм треба пайки всім роздати. Так, нема пацієнтів. Будинок опіки. Нащо мені цей будинок опіки? Де його вимкнуть? Будинок опіки. Ось дитина в лікуванні. Хай лікується в шпиталі. Немає вимкнути. Як воно так автоматично розподіляє, що шпиталі порожні, вони в будинок опіки, де дітей позапихали. Ай. Досліджувати щось не потрібне, аби лиш досліджувати. Так.
Чи не треба тут? Тут не треба. Ну-ка.
Get to work. Move.
Не з'явилися ще.
Plenty.
Не з'явилися. Не та. Ось ця. Шпиталь. Ще шпиталів. Це у нас тут ще шпиталі. І де ще... Так. І ось тут розмістить можна. А, і доведеться кухоньку прибрати. А ну перевірить, що тут. Так. Кого краще, автоматона чи інженера? Цього теж приберемо. Польову кухню краще тут поставимо. Ласкаво просимо всіх. О, пораду. Шпиталі, шпиталі.
Так, а що тут заважає? Тут начебто нічого не заважає, тут нічого не збудовано, але шпиталь тут не стає. Аж тут шпиталь стає. Хм. Ну, не знаю, не знаю. Серйозний нещасний випадок. Автоматон розчавив ногу. Невдоволення зросте. Хай зростає. Так, гаразд. Де воно ще залишились? Інженери на дослідженнях. Так. Йдуть на лікування. Ще тільки йдуть. Гаразд, поки що йдуть.
It's off time.
Де тут моя церква? Храм. Ще поки що не пора. Гаразд. Так то все добре. Знову люди мруть. Ніби все лікування організував, а люди мруть. Небагато, але ж хотілося б, щоб і того не було. О. Натиснув припустих. Мруть. Пацієнтів нема. Ніби й не сильно хворіють воно. А мруть. Новоприбулі. Новоприбулі сильно помирають.
Так, де тут ці лінзи? Дослідить. Окей. Да, вже я не звинувачую будинок опіки в тому, що люди мруть, але люди все одно мруть. Це на що шпиталь? Шпиталь, який не отоплюється. І що тут у нас? Обігрівачі всі увімкнуті, ніде не пропустив. Всюди червоне, всюди тепло. Гаразд. Так, два пацієнта не в шпиталях. Моляться. Замість того, щоб у шпиталі йти. В шпиталях місця повно. Є шпиталі з інженерами, з людьми-лікарями. Так. Є шпиталі з автоматонами. Вибирайте, пацієнти. Стереоскопічні лінзи дослідили, повідомлення отримали. І набираємо чим побільше людей, які мруть. Тут би повинно бути слово «спорядіть». А було повідомлення, що врятували всіх, кого змогли, а виявляється, ще не всіх. І ще не всіх. Так, поки що процес гри такий, на цьому треба завершити і закінчити наступного разу.